Назар, ти мені розкажи, чого тебе постійно зимою несе в ті вулики? Нащо ти їх постійно відкриваєш?
Та, блін, щоб людям в Ютубі показати. Ну, <clears throat> насправді, е- місія того, що я дивлюся бджіл е, зимою, це не просто так. Я зайду вам здалека розкажу, да? Там за десять хвилин, я думаю, вкладусь, оскільки ми в дорозі. Постійно в дорозі зараз люди дзвонять, жаліються, що до мене не можуть додзвонитися. Друзі, хто хоче до мене додзвонитися, якесь замовлення зробити, консультацію, можливо, хоче, можливо, щось просто хоче спитати, пишіть всі в Інстаграм, Beekeeper of Ukraine. Нам простіше, тому що ми приїжджаємо, ми бачимо, хто що пише, хто що каже, що де кому треба, і ми виділяємо там якийсь час для того, щоб всім повідповідати. Бо ось тако, коли в дорозі людина набрала, тут мережі немає, десь їдемо, ну воно не то, і потім до мене не можна дозвонитися. Тому в Інстаграм старайтеся, або пишіть десь в Телеграм, Вайбер, з часом я відповідаю. Тобто немає такого, що я не відповідаю. Е, так, далі. <clears throat> Якщо десь когось і не відповів, такі вже теж випадки бували, що десь там в стрічці загубилося, або там десять-п'ятнадцять смс-ок, вибачайте, просто пишіть ще раз, пишіть ще раз, і е, я обов'язково відповім.
Reduced speed ahead.
Е, значить, за рахунок, на рахунок того, чого я зимою ходжу до бджіл. Значить, перших, напевно, що сезонів чотири-п'ять, е, я так само, як і ви, читав книжки, е, читав радянські книжки, е, читав там вже сучасні книжки, читав там, ну, коротше, відкривав YouTube, так само дивився, і всі казали одне й те саме. Бджіл треба осінню в зиму зібрати, закормити і потім аж весною до них заглянути. Я так робив рівно п'ять зим, коли е, і всі тих п'ять зим в мене пропадали бджоли. Поясню чого. Значить, коли початківець, людина початківець, да, він не може все знати. Е, тому що є якісь особливості регіону, є якісь особливості бджоли, там кажуть, що порода то все фігня. Да ні, не фігня це, народ, не фігня, це просто треба в цьому розбиратися. Е, особливості якісь там регіону там і так далі, да? Клімат. Тому що регіон і клімат це теж якби різні речі.
Speed camera ahead.
Е, і ті всі особливості, вони дають про себе знати от саме от в період зими. І от пасічник, молодий тим паче, він ще цих речей не знає, він не знає, з чого черпати, де, що, де яку точку треба зробити, щоб в нього не було проблем. І от саме завдяки оцим ревізіям зимовим ти можеш ці точки вивчити, ти можеш ці точки промоніторити. Це не значить, що там треба розбирати гніздо, там все переглядати, передивлятися там і так далі. Це треба просто-напросто прийти і дивитися на, на стан зимового клубу. Да? Є певні ознаки.
От єдине, що мінус, що я зараз не на пасіці, вам не можу показати це в вулику, але я в своїх вуликах вам постійно це показував. От так, як в мене в вулику, так повинно бути зимою. Значить, особливо там останнє відео, там якраз мінусова температура, такий е, зразковий вид того, як зимою повинна виглядати бджолина сімейка. Значить, що це дає огляд зимою? Перше, е, я або мінімізую, або взагалі не втрачаю бджіл зимою. Це перше. Друге, я завжди тримаю руку на пульсі. Тобто, якщо в бджолиної сім'ї, по моїй помилці, або ще по якійсь причині, е, немає кормів, я просто їй підложу корм. І ця сім'я буде жити. Вона, в мене були такі, друзі, випадки, збираєш в зиму сім улочок, шість улочок, класні бджоли, е, мед в них є, все є. А от е, розміщення клуба, ну, невдале, просто невдале. А ще так, як в старих книжках писало, там лишати хрін зна скільки рамок, лишив там вісім рамок, вони змістилися, не хватає корму, і сім'ї від голодухи тупо гинуть. Були випадки, що класні сильні сім'ї заходять в зиму, і е, потім там десь з якоюсь сім'єю вони побилися, да, на оси ті самі напади розбивають такі сім'ї, вони скорочуються, і потім ви маєте клопіт. І потім ви маєте клопіт, і така сім'я теж не виживає. Або ви їх трусите, коли збираєте в зиму гнізда, і потім ці сім'ї збираються поза тим місцем, де ви залишили корм. І оскільки ви живете по радянському правилу, осінню зібрав, весною тільки лізь, то і ти не промоніторив, де зібрався клуб, чи ніде збоку на рамках, які ти залишив на осушку, або для того, щоб бджоли перенесли. Чи там бджоли не зібрались, а в мене такі випадки бували, і потім там бджоли були б голодні, вони б загинули, а сильні сім'ї. А чому так? Тому що струсив, матка туди піднялась, і бджола на ту матку полізла. От і все. Тому майте на увазі, що є багато нюансів. Якими б ви професіоналами не були, ці нюанси постійно будуть вилазити. Просто з часом ви навчитеся їх нівелювати, і у вас їх просто буде, ну, відсоток того нюансу менший на пасіці. Тобто замість п'ятдесяти відсотків неправильно зібраних сімей у вас буде п'ять. Да, десь там поспішив, десь там не догледів, там і так далі. Е, саме от, оце от є причина, чому треба зимою туди заглянути. Зимою, це моя практика, що зимою раз у місяць, зимою раз в місяць огляд бджолиної сім'ї має бути. Він може бути шляхом прослуховування, якщо ви нормальний пасічник, який гарно вміє це робити. Я вам показував, у мене на ві-, на каналі є детальне відео, як зимою слухати бджіл. Ми навіть змогли мікрофоном записати оті звуки, які є безпосередньо зимою в вулику. Тому зайдіть, подивіться. Це якщо ви вже більш таки прошарений бджоляр.
І на слух орієнтуєтесь. Або просто-напросто відкрити, побачити розміщення бджолиного клубу. Є ціла, цілий напрям, така ціла наука, рух бджолиного клубу е, під час зимівлі. Да, такий розділ цілий є. І от той рух бджолиного клубу, за ним можна багато що визначити. Е, тобто оце і є основні причини збору, е, верніше огляду сімей зимою. Якщо ви будете сім'ї дивитися зимою, у вас пасіка буде зимувати на двадцять-тридцять відсотків краще завжди. Завжди. Чому? Тому що оті сім'ї, в яких сталося щось, що ви не, або не передбачили, або е, не звернули на це увагу, ви зможете виправити ту помилку вже під час зимівлі. І це нормально. Точно так само, як і об'єднання з бджолиних сімей. І от з того моменту, коли я почав свої сім'ї оглядати зимою, в мене проблем з зимівлею не те, що поменшало, вони просто зникли. Вони просто зникли. Тому що я почав чітко контролювати. Ну і плюс для вас там з дослідницької точки зору, з наукової точки зору теж такі важливі моменти, що ви е, можете ті чи інші речі е, побачити, якусь закономірність е, вирахувати і робити для себе конкретні висновки. Ну, це вже кожен під себе. Ну, те, що б я хотів, щоб ви розуміли, то це те, що зимою по-любому у вас осінню будуть провтики, тим паче на великій кількості сімей, чи по вашій вині, чи не по вашій. І от ті провтики можна нівелювати саме зимовим оглядом. Я не просто відкриваю сім'ю, я не просто відкриваю сім'ю зимою для того, щоб показати, от дивіться, зимою я там відкриваю, бо там в мене YouTube. Ні, тому що це перше можна робити. Друге, запам'ятайте, бджоли холоду не бояться. Бджоли бояться дурного пасічника, хвороб і голоду. Ну і сирості, ну і сквозняків. Такі важливі моменти. Е, оце саме головне. І коли ви маєте можливість ці нюанси нівелювати, то це дурість. Цього не робити. Це дурість. Чому? Тому що потім через ваше оце, а зимою бджіл дивитися не можна, і пальці отакого, розумієте? Е, ви вбиваєте бджіл. Не робіть цього. Не робіть. Візьміть один раз в місяць, прийдіть на пасіку, огляніть, ага, там клуб сидить, ага, там клуб сидить, ага, розпався, ага, збоку зібрався, треба зробити так, щоб там корм був, ага, чогось він скоріше рухається, треба корму додати, да? Не будьте такі самовпевнені, що ви там великі такі гуру. Е, тому що мені там кажуть, що я там, е, там особливо це старша Аудиторія. Каже, ти багато на себе береш. Народ, так я беру на себе багато для того, щоб вам розказати, як робити не потрібно. Розумієте? І як можна робити, щоб був результат, оскільки я маю той результат. Бо там всі кажуть, що я там роблю неправильно, а в мене щось бджіл постійно більше. Роблю неправильно, а в мене меду постійно більше. От і все. І точно так само з зимівлею бджіл. Да, якщо ви там вже, не знаю, та будь-який пасічник там мега він успішний, мега неуспішний, треба огляд робити. Тому що тоді ви дуже багатьох ризиків уникаєте. От і все. Тому не лініться, не будьте отими затятими фанатиками старої школи. Ні до чого доброго воно не веде. Я вже на своїй практиці це переконався неодноразово. Краще один раз зимою відкрити, і все буде добре. Е, і ще такий момент. Ви скажете, так, якщо там порушити спокій, е, то бджоли там опоносяться чи ще щось. Бджоли опоношуються не по тій причині, е, що ви спокій їхній порушуєте. А, о, дивіться, в балаклавах хлопці стоять тут, а ловлять, блін. Ну, ну капець повний. Вони опоношуються по тій причині, що в них недоброякісний корм, або вони заражені ноземою. Розумієте? Або вони заражені ноземою, або недоброякісний корм. Оце основні моменти, чому бджоли зимою опоношуються. Оте, що ви їх потривожите, теж, звісно, впливає якоюсь мірою, але не такою, е, як здається на перший погляд. Знову ж таки, це вже я на своїй практиці переконався неодноразово. Тому, панове, це те, що я вам хотів сказати, чому зимою треба бджіл дивитися. Треба, особливо молодим пасічникам, які ще не відточили оці всі моменти. Да. Тобто, які ще не знають нюансів зимівлі в своєму регіоні, чи в своїх вуликах, чи своїми бджолами там, і так далі. І це все на купу. Тому а втрата одної сім'ї зимою, ну це, вважайте, ви втрачаєте е, сезон оцією сім'єю. А за сезон ви заробляєте на тій сім'ї, там, ну не знаю, по-різному люди заробляють, ну від п'яти тисяч гривень. Ну, десять сімей мінус нуль, мінус п'ятдесят тисяч. Або хоча б по вартості самих бджіл дивіться, по вартості сім'ї, яку ви могли продати весною. Да, весною ви могли продати ці, ці бджоли там за е, ну, сім'ю, яка вже буде там більш-менш на сім-десять рамок розплоду, ну за дві з половиною тисячі гривень. Ну от рахуйте, десять сімей, двадцять п'ять тисяч гривень мінус нуль. Тільки через те, що ви е, вперто вірите в те, що зимою бджіл дивитися не треба. Для чого це робити? Не розумію. Краще ж, е, ну, краще тверезо мислити в цьому напрямку. От і все. І таких нюансів на пасіці є дуже багато. Це один тільки із. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл, не будемо допускати дурних помилок. І завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!